Доброго часу доби, українці, українки і україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від другого аеромобільного батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади нашим друзям з Нідерландів, які передали е, ось ці десять ящиків перев'язочних матеріалів та катетерів. Е, також подяка е, моєму другу волонтеру Едварду з Голландії е, за співпрацю. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!